Всім привіт! У сьогоднішньому відео огляд іграшки Плюшевий Нульовий пацієнт із тдс. Нарешті вона до мене приїхала. Також разом із нею йде скін Нульовий пацієнт на вежу акселератор. Іграшка дуже класна і деталізована. Розробники виконали волосся в дуже цікавому стилі. Також на голові знаходиться прилад нічного бачення, а очі світяться зеленим кольором. На обличчі дуже хижа посмішка. Одягнений він у костюм науковця. Ліва і права сторони його тулуба виконані в різних кольорах. Ззаду немає великої кількості примітних деталей. На його спині знаходиться рюкзак з енергетичним реактором і різними препаратами. На ньому також є вставки зеленого кольору. Однією з основних фішок цієї іграшки є те, що зелені елементи світяться вночі. Як ви можете спостерігати, очі світяться дуже добре, а окуляри приладу нічного бачення світяться не так яскраво. Та сама особливість і на рюкзаку. Центральний елемент світиться вночі дуже добре, а елементи з боків світяться менш яскраво. Разом із іграшкою ми також отримували і внутрішньоігровий скін на акселератора. Як на мене, цей скін набагато цікавіший, ніж скін плюшового акселератора. Але на відміну від нього він був лімітним і наразі не продається. Найімовірніше, як і з іграшкою плюшевої Умбри, його можливо іноді повертатимуть у продаж. Підбиваючи підсумок, це одна з найкращих плюшевих іграшок, яку випускали розробники Tower Defense Simulator. Хороша як іграшка, так і внутрішньоігровий скін. Також додаткову цінність несе те, що це один із босів тдс. Підтримайте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть ваші коментарі. До зустрічі в нових відео.